1 липня заступники голови Севастопольської міськадміністрації Федір Рубанов, Олег Кизименко, Дмитро Бєлік провели брифінг з представниками ЗМІ. Про зміст зустрічі розповідає Наталя Бількова.
На зустрічі з журналістами перший заступник голови Севастопольської міської держадміністрації Федір Рубанов розповів представникам ЗМІ про підсумки роботи влади за минулий тиждень. Він повідомив, що під час зустрічі з міністром оборони України Павлом Лебедєвим було обговорено плани щодо передачі стадіону Військово-морських сил України, розташованого на вулиці Бастіонній, в комунальну власність Севастополя.
Договорились о порядке взаимодействия. Сегодня мы уже запланировали организационные мероприятия совместно с городским советом для того, чтобы максимально ускорить это решение этого вопроса и уже закончить его решение на уровне Кабинета министров.
Також заступник голови адміністрації вибачився перед мешканцями Гагарінського району Севастополя, де кілька днів у 35 будівлях було відсутнє постачання газу, і дав роз'яснення цієї прикрої ситуації.
Возникла она по причине не до конца профессиональных действий сотрудников коммунального предприятия «Севгорводоканал», которые ошибочно перекрыли клапан газовый, вместо того, чтобы перекрыть водяной клапан подачи воды, который отсекал бы аварийный участок. И учитывая технические условия подачи газа после прекращения его подачи, мы стали подавать уже в веерном порядке и где-то к 19 часам полностью восстановили подачу газа.
Було зазначено, що владою міста, а особисто заступником голови Севастопольської міської держадміністрації Олегом Кизименком, у найближчі часи буде проведено детальний аналіз цієї ситуації та вжито всі необхідні заходи для виключення можливості таких аварій у подальшому. Федір Рубанов вибачився також перед мешканцями Балаклави.
Хочу извиниться перед жителями Балаклавского района и частично Гагаринского, и особенно сельской зоны Балаклавского района за временные перебои с транспортом, которые имели место на прошлой неделе. Связано это было с тем, что перевозчик, который отвечал у нас за льготную категорию граждан, это АТП 14330, инициативно сложил в себя письменно обязательства по исполнению договора на перевозку льготной категории граждан. Севастопольской государственной администрации были предприняты срочные мероприятия для того, чтобы восстановить перевозки в полном объеме.
Перевезення пасажирів відновлено і для вище зазначених районів, і для сільської зони. Більш того, на вказаний маршрут вийшов новий комерційний перевізник, завдяки чому вдалося оптимізувати вартість перевезення з 2 гривень 50 копійок до 2 гривень.
Хочу вас проинформировать, что в общем на текущий момент на компенсацию переезда льготной категории граждан всеми видами транспорта, к таким относятся морские перевозки, электротранспорт и автомобильный транспорт, из двух бюджетов было потрачено чуть больше 18 миллионов гривен.
То есть это очень серьезные деньги, которые должны эффективно использоваться для того, чтобы наши граждане получили максимально комфортную услугу.
Крім термінових питань сьогодення, на брифінгу торкнулися і реалізації глобальних економічних та соціальних програм Севастополя, виконання місцевого бюджету, який на даний момент іде на випередження, регіональної програми покращення життя ветеранів, яка в нашому місті на сьогодні виконується стабільно та в повній мірі, поповненню місцевого бюджету за рахунок туристичного збору. Отже, роботи у севастопольської влади попереду ще багато. Сподіваємося, що всі заходи відбуватимуться на покращення нашого улюбленого міста.